Спецпроєкт «Поруч з тими, хто захищає нас» на Громадському радіо. Проєкт виходить у межах програми підтримки військових, ветеранів та їх родин МХП «Поруч».
У студії Юрій Короп, ветеран, координатор із взаємодії з військовими та ветеранами МХП. Говоримо про взаємодію з військовими та ветеранами та підтримку від своїх. Насамперед, я хочу з вами поговорити як з ветераном і розпитати про ваш військовий досвід, коли ви почали служити на захист Україні, ким ви були під час повномасштабної війни. Я також знаю, що ви брали участь і в антитерористичній операції. Розкажіть про цей ваш досвід.
Почав я служити в листопаді 2013 року на строковій службі. Служив я до травня 2015-го. Звання в мене було звичайне, солдат, строковик. Після звільнення із строкової служби, напевно, через півроку підписав контракт в тій же бригаді, там де служив, зі своїми товаришами. Ну і шлях з 16-го року по 25-й вже.
Повномасштабне вторгнення ви зустріли, коли вже були військовим.
Повномасштабне вторгнення так зустрів у Маріуполі.
Ви вже довгий час служили в цьому місті, чи от якось не так давно вас тут закинуло?
Не так давно з Маріуполем познайомився, тільки як пару місяців туди приїхав.
Очікували, що буде аж таке повномасштабне вторгнення і, зокрема, аж так розвиватимуться події в Маріуполі?
Я особисто, вся більшість цього не очікувала, такого масштабу. Да, можливо, були думки, були посилання на те, що щось буде, але не наскільки масштабно.
Ранок 24 лютого. Як ви його зустріли, де ви були і чи вже розуміли, що Маріуполь під небезпекою?
Я був поблизу Маріуполя, в одному з населених пунктів невеликих. Як почався цей день, ну, із команди мені вирушать на оборону. Частково мій підрозділ поїхав частково в Маріуполь, частково в напрямок Волновахи.
Ви поїхали саме до Маріуполя?
Так, я поїхав до Маріуполя.
А чи можете ви згадати, які події тоді там відбувалися? Наскільки вже місто було обстріляне російськими військовими? І чи починалася вже евакуація, чи виїжджали люди?
Так, люди виїжджали, я там з першого дня повномасштабки в Маріуполі був, бачив усю хронологію подій, напевно, історію про Маріуполь всі знають, повторюватися там немає чого. Так, люди виїжджали, в когось була паніка, хтось, можливо, до кінця не розумів. Частина людей підтримувала ту сторону. Така ситуація.
Зустрічалися з тими, хто чекав російських військових, так?
Так, да.
Багато було такого населення?
На мою думку, 20-30%.
Як розгорталися події далі? Ми знаємо, що саме в Маріуполі ви потрапили в полон. Якщо ви можете про це говорити, розкажіть, будь ласка.
Так сталася ситуація, що нас взяли в оточення на одному із заводів міста Маріуполь. Я був разом із хлопцями з 36-ї бригади морської піхоти. Після двох невдалих проривів з міста, із завода, із міста, вони в нас відверто не вийшли. І, ну, будемо так сказати, що ситуація була дуже важкою. Командування на той момент, яке було високе, воно вже потім ми дізналися, що вони також в полоні. На той момент вони пропали, ну і було прийнято рішення для того, щоб зберегти особовий склад людей, потрібно було здаватися в полон.
Ви здалися в полон, так?
Так, да.
Ви перебували всі ці роки полону на території Росії чи тимчасово окупованої території України?
Перший період був на населеному пункті Оленівка. Ну, він був не дуже довгий, там, здається, близько місяця, а решту часу на території Росії.
Підрив Оленівської в'язниці ви не застали, так? Ви вже були не там.
Ні, я поїхав, і це сталося, мабуть, через якийсь тиждень чи два.
Ви були звільнені в рамках чергового обміну між військовополоненими України та Росії. Ви можете розповісти про ось цей шлях до звільнення? Чи розуміли ви, що на вас в Україні чекають, що ведеться робота над звільненням військовополоненими? Підтримка. Я неодноразово сама була на цих обмінах, і насправді ці почуття людей, ці емоції не можна передати словами, тому що дуже багато українців вболівають за те, щоб наші військовополонені були звільнені, всі їх очікують, всі їх зустрічають. Розкажіть про цей шлях. Найперше, чи ви розуміли, що ось вас мають звільнити? Чи це все-таки було неочікувано ваше повернення в Україну?
Ця ситуація в полоні дуже така. Там наші вороги нас закривають від цієї інформації від світу. Ми не знаємо новин, вони періодично там говорять, що вже України немає, там залякують, не дають ніякого доступу. Листи, які від рідних тоді давалися, вони були дуже рідкими. Багато хлопців на той момент, коли я ще був в полоні, не отримував листів на протязі 3 років, не знали, що вдома, як. Тому сам обмін був до останнього, він був для нас звичайним переміщенням, тому що вони полонених постійно перевозять із міста в місто, з тюрми в тюрму, із лагеря в лагерь. Хлопці знаходяться по всій території Росії. У мене знайомі в Мордовії є, і є знайомі, які знаходяться у так званих тюрмах, як там «Чорний дельфін», здається, вона називається, вже засуджені. З їхніх слів, вони вважають їх винними. Тому по всій Росії абсолютно і постійні переміщення між містами. Для чого це роблять? Ну, варіантів багато, напевно, ну, щоб запутати, щоб не знали, хто де знаходиться, скільки полонених, в якому вони стані, і психологічному, і в плані здоров'я.
Так.
Тому для багатьох це було просто переміщення. Да, я зрозумів, що це обмін, тільки коли вже з нас зняли скотч, лице в усіх, ну, звичайно, були перемотане все скотчем, руки стяжками стягнуті. Коли вони зняли скотч, я побачив білоруські номера, я зрозумів, що це обмін.
Спецпроєкт «Поруч з тими, хто захищає нас» на Громадському радіо. Проєкт виходить у межах програми підтримки військових, ветеранів та їх родин МХП «Поруч».
У студії Юрій Короп, ветеран, координатор із взаємодії з військовими та ветеранами МХП. Говоримо про взаємодію з військовими та ветеранами та підтримку від своїх.
Коли ви вже ступили на територію України, які були емоції?
<laughs> Я не знаю, чи це можна передати словами. Це один із найкращих моментів мого життя, <laughs> я хочу вам сказати. Цей день запам'ятається на дуже надовго, та, напевно, на все життя, тому що таких емоцій неможливо передати словами чи якось. Це просто шок, приємний шок. Не поганий, а приємний шок.
Ваші рідні дізналися, що вас звільнено за фотографіями, так, які ми дуже часто бачимо після звільнень.
Я знаю, що моїй мамі прийшло сповіщення в Дію, що я на території України, а більшість рідних, да, побачили мою фотографію в автобусі, як я їхав. Хтось так мене чудово сфотографував, і так мене видно було, що багато хто мене впізнав.
Вас на території України зустрічали хтось з рідних, чи вони просто не встигли доїхати до місця?
Ніхто не попереджав моїх рідних, да, деяких зустрічали, ну моїх рідних не попереджали. Певно, тому що багато хто з хлопців їде на обмін і їх завертають, і це буде велика травма для рідних, тому, напевно, краще пізніше вже, коли вже на території України дійсно 100% підтверджено. Ситуація, коли приїжджає мама і не бачить свого сина, то це, я думаю, дуже психологічно важко для рідних, тому це, я думаю, це правильно було.
За ці 3 роки, чи у вас був контакт із вашими рідними, і чи взагалі ваші рідні знали, де ви знаходитесь, що ви на території Росії, в якому стані, можливо, у якій в'язниці, чи не було контакту, не було інформації?
Підтвердження, що я в полоні, мої рідні отримали, якщо не помиляюся, в серпні 22-го року. А от я отримав листа, два листа, вже перед самим обміном, здається, в кінці жовтня, мене обміняли 5 лютого, да, то я в кінці жовтня, мені дали два листа, але вони були написані орієнтовно десь так на півроку раніше. Не хотіли вони щось віддавати, ці листи. Я отримав два листа, да.
А ось ця вся така інформаційна блокада і брехня російських окупантів про те, що України немає. Як ви до цього особисто ставилися? Ви в це вірили чи ви розуміли?
Ні, я в це не вірив, ні.
Ні, не вірив в це, і хлопці, які там знаходяться і знаходилися, ніхто в це не вірив, всі розуміли їхню якусь, не знаю, пробу іронії чи, не знаю, ну, для них це здавалося смішно, для нас це було, ми розуміли, що це неправда, не може бути такого.
Тут уже після полону, яка найнеочікуваніша новина для вас була? Ми пам'ятаємо, як дуже часто колишні військовополонені дивувалися, що там українські військові зайшли в Курську область, або що там ми звільнили Херсон. От саме якщо говорити про повномасштабне вторгнення, про успіхи українців, що для вас було найнеочікуваніше?
Звичайно, Херсон, мені здається, це дуже, ну, велике місто, і це, ну, це було, я думаю, дуже важко для наших захисників, тому це та й Херсон, і сама Курська операція. Це Курська операція, це показували нашу силу і можливість, що ми не тільки там відступаємо, там, чи це, а і можемо дати на горіхи. Ці операції потужні, і я вам скажу, що я коли повернувся, дуже багато чого не знав. Крайні події це були Маріуполь, можливо, десь там колись якась маленька інформація. Тому я навіть не знав, що таке шахеди. Мені розказували, що таке шахеди. Я кажу, що це таке? Мені зразу там відео в інтернеті почали сестра показувати. Ми з цим не стикались тоді в той період і не знали нічого. Ну і таких багато-багато всяких моментів. Все-таки 3 роки – це доволі великий термін.
Після полону ви, звісно, потребували реабілітації. Чи можете ви розповісти, якою була та реабілітація, які ваші були найперші потреби і хто вам допомагав у цьому?
Ну, реабілітація була безкоштовна, все було безкоштовно. Реабілітація проходила в декількох закладах, зразу в Вінницькій області, потім я звернувся за допомогою до благодійного фонду МХП громаді, а саме тоді я дізнався про програму МХП «Поруч», звернувся з допомогою мені, щоб допомогли знайти місце для реабілітації, мені допомогли. Да, я пройшов, лікувався в одному реабілітаційному центрі і в одному відділенні Черкаської обласної лікарні. Також була велика потреба у стоматологічних послугах, за що велике дякую також програмі МХП «Поруч». Частково допомогли мені. Це доволі було потрібно, да, тому що за 3 роки з зубами у усіх хлопців і там, і в мене були великі проблеми. Тому я звернувся до МХП. Дякую їм велике, в той момент це дійсно було важливо.
Здоров'я було підірване і, звісно, в російських тюрмах за здоров'ям українських полонених не стежать.
Ну, звичайно, ну, я вам скажу, особисто в мене воно було, можливо, не на такому критичному рівні, як решти хлопців. Дякувати Богу, мій організм зміг більш-менш витримати це все. Да, були нюанси, але все пролікувалося. А насправді, так, да, з медичним забезпеченням там у військовополонених дуже великі проблеми. Да, можливо, якусь там елементарну таблетку, якийсь анальгін вони дають. Ну, для того, щоб її дати, вони ще день-два заставляють хлопців мучитися з температурами, хлопців пухнуть ноги, там гниють ноги хлопців.
В прямому смислі цього слова. Дуже багато різних хронічних захворювань, туберкульози в хлопці появляються. Я знаю такі випадки. Я знаю випадки смертей у російському полоні. В одного із-за туберкульозу, другого там інші якісь причини з хронічними захворюваннями були. Тому з медичним там дуже все погано.
Спецпроєкт «Поруч з тими, хто захищає нас» на Громадському радіо. Проєкт виходить у межах програми підтримки військових, ветеранів та їх родин МХП «Поруч».
У студії Юрій Короп, ветеран, координатор із взаємодії з військовими та ветеранами МХП. Говоримо про взаємодію з військовими та ветеранами та підтримку від своїх.
Ви вже згадали про компанію МХП, зараз ви є частиною цієї компанії, ви координатор із взаємодії з військовими та ветеранами. Розкажіть більше, як почався у вас цей шлях роботи в компанії МХП.
Почався з того, що вони мені допомогли. <laughs> Да, почався з цього. Я познайомився зі своїм теперішнім керівником, з Андрієм Якимчуком. Багато про що говорили. Він дізнався, що я планую звільнитися з Збройних сил України і запропонував працювати з ним у благодійному фонді.
Ви зараз спілкуєтеся з такими, як і ви, так, і з військовими, з ветеранами, можливо, з колишніми військовополоненими. Розкажіть більше про специфіку вашої роботи. Як важливо координатору бути тим самим військовим і ветераном, такими самими людьми, з якими ви й допомагаєте?
Ну так, звичайно, спілкуюся з усіма категоріями військових і сімей військових. До кожного підхід індивідуальний і дуже багато допомагає служба, тому що я розумію деякі питання, я розумію їхні потреби на всіх аспектах, тому що і срок служби мій, в принципі, немалий, я прослужив більше 10 років, стикався з різними проблемами за цей період, тому багато чого розумію, багато кому, можливо, і допомагаю там словом, багато є про що з хлопцями поговорити, завжди знаходимо спільну мову. Багато з хлопцями служили в одних військових частинах, знаємо одних тих самих людей, командирів і не тільки. Важливо, щоб, мені здається, щоб якийсь досвід військової служби був. Да.
Як важливо правильно інтегруватися в цивільне життя, тому що люди, які от як ви, наприклад, там 10 років ви служили, були в полоні, насправді це важко звикнути до цивільного життя, яке, звісно, є кращим в рази, чим життя в полоні, але все одно, от як ваша реінтеграція, реадаптація допомагає вам зараз у вашій роботі, як ви пояснюєте тим самим ветеранам, про реабілітацію, про реінтеграцію в цивільне життя? Які бувають проблеми?
Я дуже часто говорю з хлопцями і дуже часто навожу приклади із своєї служби, із відновлення, тому що багато хлопців приходять реабілітації і після поранень, і після полону. Багато хлопців стикаються з різними ситуаціями під час військової служби. В багатьох випадках мені доводиться і давати якісь поради, якісь розказувати свої приклади з військової служби чи свої реабілітації. Тому мій приклад слугує для майбутнього, для хлопців, яких чекає повернення, а рано чи пізно повернуться всі, війна не буде безкінечною. Ми все одно переможемо, і все закінчиться, і всі вони будуть вертатися. Я думаю, мій досвід буде важливим.
Наскільки в цьому досвіді важлива психологічна реабілітація? Чи отримували ви особисто психологічну допомогу? І як ви говорите про психологічну допомогу, про яку часто не хочуть говорити, так? Часто ветерани, наприклад, відвертаються від неї, але вона все одно важлива і в багатьох випадках є допоміжною. Як ви отримували і як ви зараз радите робити це військовим і ветеранам?
Я завжди говорю хлопцям, що оцієї допомоги потрібно захотіти, тому що силою ти собі нічого не полічиш. Якщо ти будеш туди ходити без бажання до психолога, то нічого не вийде. От якщо ти дійсно бачиш, що в тебе є проблема, а тільки ти це можеш зрозуміти, да, що дійсно потрібно щось поміняти, щось пояснити. І коли в тебе є бажання, тоді воно допоможе. Нема бажання, немає тоді сенсу звертатися до психолога. Це моя така думка, завжди так говорю. І дійсно, я якийсь час теж звертався до психолога. Наскільки мені це допомогло, я не знаю. Як мінімум гірше не стало. Я завжди совітую хлопцям звертатися, але ж кажу, щоб завжди було тільки власне бажання. Не буде бажання, не буде й допомоги ніякої. Це буде просто потрачений час.
А якщо людина замикається в собі, не хоче виходити з дому, не звикла до цього цивільного життя, що ви радите робити? Можливо, їхнім родинам варто щось змінити?
Насамперед, це вже робота родини. Звісно, я ж не буду коло неї, коло цієї людини там день і ніч і говорити їй там, вийдіть там, давайте якось будемо це. Це сама перша робота родини. Тому потрібно говорити з родиною, з близькими, хто має якийсь вплив на людину, щоб вони над цим працювали. Це тільки з них починається, а потім вже, можливо, починається моя робота, да, але я буду в цьому випадку завжди на другому плані, тому що тільки родина може допомогти в таких випадках.
Якщо говорити про фізичне відновлення, фізичну реабілітацію, я знаю, що в Миронівській лікарні відновного лікування часто проходять реабілітацію ветерани.
Розкажіть про вашу фізичну самореабілітацію і кому зараз допомагає у фізичному відновленні компанія МХП і як саме?
В цій лікарні лікується дуже багато військових. Я вам скажу, що за 3 місяці працюю в компанії. Ще не було такого випадку, щоб ми комусь відмовили в лікуванні в цій лікарні. Тому що якщо є направлення від сімейного лікаря, якщо немає протипоказань, я не бачу причини, чому там не можна лікуватися. Всі військові, які зверталися, як і працівники компанії, так і місцеві жителі Миронівської територіальної громади, то поки що відмов нікому не було. Всіх лікуємо, але ж кажу, якщо є направлення від сімейного лікаря, якщо немає протипоказань, тому що там також є протипоказання, є якийсь перелік хвороб, з якими не можна там лікуватися.
Спецпроєкт «Поруч з тими, хто захищає нас» на Громадському радіо. Проєкт виходить у межах програми підтримки військових, ветеранів та їх родин МХП «Поруч».
У студії Юрій Короп, ветеран, координатор із взаємодії з військовими та ветеранами МХП. Говоримо про взаємодію з військовими та ветеранами та підтримку від своїх.
Компанія МХП часто влаштовує різні змагання, заходи, які, до слова, допомагають як фізичній, так і психологічній реабілітації. Так, от звитяга нескорених, риболовлі. Розкажіть, в яких ви безпосередньо брали участь, я знаю точно в звитязі нескорених у Кам'янському. Чому і про майбутні заходи?
Так, заходів завжди дуже багато по всій території України вони проводяться. Це насамперед підтримка для ветеранів, для військових, для того, щоб хлопці і їхні сім'ї знали, що їхній подвиг не забутий, що ми завжди на їхній стороні, завжди підтримаємо, завжди допоможемо. Це насамперед велике психологічне розвантаження. Коли людина сидить вдома, нічого не робить, вона закривається, приходить в коло знайомих, друзів, однодумців, роблять спільну справу. Це дуже сильно допомагає психологічно. Забіги, рибалка для ветеранів, дуже багато заходів для сімей, там, де визивався гончар,
Робили якісь гончарні вироби всі разом, так?
якісь екскурсії, да.
Угу.
Ця справа об'єднує. Саме насамперед об'єднує, так. Я приймав участь у звитягі нескорених у місті Кам'янському. Я сам не спортсмен, далеко не спортсмен, і це зробив тільки заради того, тому що ще хлопці, які були в моєму підрозділі, вони знаходяться в полоні. Ну, якусь підтримку їх, те, що про них ніхто не забувся. Да. Можливо, я не можу повпливати десь на високому рівні, щоб їх забрати звідти, але якось на якомусь психологічному підтримка завжди від мене буде, і Ну, хотілося от чимось показати те, що я не забувся. Це заради них було. Я їх чекаю вдома, рано чи пізно, ми всі повернуться.
І ось ці заходи, вони так само, як і для ветеранів, так і для жителів громад.
Так, для всіх військових, да, громади.
Давайте повернемось на початок нашої розмови. Ви казали, що ви вирішили звільнятися з війська. Ви шукали роботу, чи одразу МХП запропонувало вам прийти і стати координатором? І розкажіть, як важливо знайти ту саму роботу після полону, після війська.
Після звільнення з Збройних сил України пройшло 2 дня, як я вже працював у благодійному фонді. <laughs> Щось другого знайти я не встиг, ну ви знаєте, я й не хотів. Це дуже, мені сама тема «Будь координатором» дуже сподобалася. По-перше, це допомога військовим. Я вже не служу, але завжди взаємодію з військовими. Це для мене важливо допомагати, спілкуватися. Робимо дуже важливу справу, це круто.
Так, абсолютно. А ще компанія МХП, вона створює нові робочі місця. Розкажіть про це більше.
Так, таке є, якщо ветеран повертається з війни і по деяким причинам, чи здоров'я, чи поранення, він вже не може працювати на старій своїй посаді, то ми шукаємо більш простішу або створюємо нове місце, якщо це потребує. Ну, завжди хочемо, щоб всі ветерани залишилися в компанії. Боремося до кінця. Звичайно, що якщо він захоче, він піде, да, ми ж силою не заставимо, але завжди до кінця стараємося залишити ветерана в компанії.
Боротися до кінця і йти до перемоги.
Да, боротися до кінця. Да.
Спецпроєкт «Поруч з тими, хто захищає нас» на Громадському радіо. Проєкт виходить у межах програми підтримки військових, ветеранів та їх родин МХП «Поруч».